Доброго дня, шановні журі. Хочу вам представити свою дослідницьку роботу на тему плодоношення бука лісового в умовах змін клімату. Роботу виконав Балюк Арсеній Ігорович, учень 10 класу Немирівського закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів, наукові керівники Головська Людмила, вчитель біології, та Цілонюк Ольга, доцент кафедри екології Львівського національного університету імені Франка. Мета нашого дослідження було визначення найбільш продуктивних щодо плодоношення бука лісового ділянок у трьох виділах Немирівського лісництва. Об'єктом нашого дослідження стали деревостани бука лісового, тобто Fagus sylvatica, в умовах Немирівського лісництва Львівської філії Карпатського лісового офісу. Завдання ми собі поставили такі, як вивчити структуру деревостанів на дослідних ділянках Немирівського лісництва, визначити основні лісівничо-таксаційні показники букових насаджень, оцінити плодоношення дерева Fagus sylvatica в умовах змін клімату на дослідних ділянках Немирівського лісництва та передати зібрані плоди бука лісового до постійного лісового розсадника Ричківського лісництва. Предметом нашого дослідження стало плодоношення бука лісового на дослідних ділянках трьох виділів Немирівського лісництва. При виконанні дослідницької роботи застосовувались загальноприйняті і апробовані лісівничо-таксаційні методи та статистичний метод для обробки даних. Використоване обладнання — це в нас була мірна вилка, рулетка, висотомір та технічні ваги. На цій таблиці ви можете побачити, як відрізнялися наші три дослідні ділянки за фітоценотичною структурою та лісівничо-таксаційними показниками. Тут також ми бачимо вікову групу наших трьох ділянок, тобто перша та третя ділянка відносились до стиглої групи, а друга до пристигаючої групи. Це повпливало на їхнє плодоношення, тобто перша та третя ділянки були більш плодоноснішими, ніж ділянка номер 2. Ця діаграма нам показує, як відрізнялось плодоношення бука у 23-му році та 24-му році. Як ми можемо побачити, що у 23-му році плодоношення було у 4 рази більше, ніж у 24-му році. На це могло повпливати аномальна посуха, яка відбулася у 24-му році. Таким чином, з вище всього перечисленого ми можемо дійти певних висновків, таких як деревостани Немирівського лісництва Львівської філії Карпатського лісового офісу, що належать до другого виділу 40-го кварталу, це у нас перша дослідна ділянка, та перший виділ 39-го кварталу, це у нас друга дослідна ділянка, і другий виділ 26-го кварталу, третя дослідна ділянка, відрізнялися за фітоценотичною структурою. За комплексом лісівничо-таксаційних показників висота та діаметр з'ясували, що найстаріші буки ростуть на першій і третій дослідних ділянках і належать до стиглої вікової групи, а буки з другої дослідної ділянки до пристигаючої вікової групи. Плодоношення буків з різних вікових груп відрізняється. Буки зі стиглої вікової групи були продуктивнішими у порівнянні з представниками з пристигаючої групи. Буки з першої дослідної ділянки були достовірно продуктивнішими на 70% у порівнянні з буками другої дослідної ділянки у 23-му році. Рекомендуємо площі другого виділу 40-го кварталу і площі другого виділу 26-го кварталу внести до генетичного резервату Немирівського лісництва Львівської філії Карпатського лісового офісу.
До вашої уваги презентація на тему плодоношення бука лісового в умовах змін клімату. Актуальність теми обумовлена в першу чергу зменшенням лісоресурсів в Україні та потребою збільшення площ лісів в умовах кліматичних змін, які зараз відбуваються на планеті. Збільшення насаджень бука лісового Fagus sylvatica є важливим напрямом ведення лісового господарства, зокрема і в умовах Немирівського лісництва. На цих картосхемах ви можете побачити, де розміщалися наші досліджувані ділянки. Цей слайд нам показує видовий склад досліджуваних ділянок. Таблиця номер 1 показує видовий склад дослідної ділянки номер 1. Вона представлена двома родинами: Фагацеа букові та Пінацеа соснові. Родина Фагацеа представлена двома видами: це Fagus sylvatica, бук звичайний, та Quercus robur, це в нас дуб. Пінацеа представлена також двома видами: це Pinus abies, це в нас сосна звичайна, та Pinus sylvestris, це ялина звичайна. Тут ви можете побачити, що загальна кількість Fagus sylvatica було 50%. Таблиця номер 2 показує нам видовий склад ділянки номер 2. Тут вона представлена також двома родинами, але видовий склад набагато бідніший. Тут у нас тільки Fagus sylvatica та Pinus sylvestris, тобто бук звичайний складає 90% від загальної кількості. Таблиця номер 3 нам показує видовий склад ділянки номер 3. Тут, крім двох родин, які були в минулих ділянках, додається ще родина Betulaceae, тобто березові. Carpinus betulus – це граб звичайний, та Betula pendula – це береза повисла. Бук складає 30% від загальної кількості. Аналіз таксаційної структури деревостанів дослідних ділянок Немирівського лісництва. Перша діаграма нам показує вік. Тут ви можете побачити, що ділянка номер 1 та ділянка номер 3 відносились до стиглої групи, а ділянка номер 2 відносились до пристигаючої групи. Діаграма номер 2 нам показує висоту, тобто ділянка номер 1 та ділянка номер 3 були набагато вищими, ніж ділянка номер 2. На це повпливав вік. Ця діаграма нам показує, як відрізнялось плодоношення бука лісового в 23-му році та у 24-му році. У 23-му році воно було більш плодоносніше, ніж у 24-му році. Таким чином, ми доходимо певних висновків, таких як деревостан Немирівського лісництва Львівської філії Карпатського лісового офісу, що належить до другого виділу 40-го кварталу, та перший виділ 39-го кварталу і другий виділ 26-го кварталу відрізняється за фітоценотичною структурою. Плодоношення буків з різних вікових груп відрізняється, як я вже говорив вам у постері. Рекомендуємо площі другого виділу 40-го кварталу і площі другого виділу 26-го кварталу внести до генетичного резервату Немирівського лісництва. Дякую за увагу.